Вітаю вас, друзі! Хочу вам сьогодні показати такий примітивний ремонт, або, можна сказати, реставрація старої головки. У мене сусід розібрав тракторця саморобного, я вам пізніше трошки про нього пару слів скажу. Покликав мене, каже: слухай, викинь відосик в інтернет, може кому пригодиться. Тому що таких багато двигунів є. То є двигун Д-21, може бути двигун Д-120, Т-16, Т-25, в Т-40 навіть такі двигуни. Можливо, кому пригодиться. Зробив він таку приспособу. Обрізав він гільзу і протирає канавку на головці. Тому що тут була лиска така впадина. Купляти нову китайську зараз, то дурно витратити гроші, знаєте. І він обрізав собі кусочок гільзи старої, пообламував ребра, тепер змастив її пастою для протирки клапанів. Ось набрав шприц собі такої пасти, трошки змастив і так потихесеньку протирає. Тому що головки зараз дорогі. Якщо Китай, то тут взагалі мови ніякої нема.
І напевне, що вона є.
Тому що клапанів не можна протерти.
Напевне, що вона є рівна.
А зараз одну він вже протер. А тут йде провірка буквально.
Все.
Каже, що вона є добра.
Ідеально рівна. Все.
Ідеально рівна. А тамта
Була деформована.
була деформована, і щоб не купляти нової шукати,
Разів 5-6 натирав пастою втулку і протирав.
аж допоки вона не була гладка поверхня.
В кінці береться його, протирається на сухо, легенечко змазується маслом і дошліфовується його. О, тієї сторони не витираю. О, і все.
Як бачите, така операція.
В тамтій головці був, тут лишався буртик, бо багато разів шліфував, то стамескою легенечко його кінчиком чуть-чуть-чуть зібрав, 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 щоб часом він не на гільзу не ліг тим виступом. І все, і воно вийшло нормально.
Тут скоренько, тут була тільки провірка.
Тут провірка була, там трохи
Попередня головка була трошки довше зайняла часу, ну то вже
ну, мала десь сантиметрів до 5 таку лиску. От в тому місці таку. Не лежала добре.
втулки тут ще так можуть бути.
Залишається протерти клапана. Отак, друзі, такий вийшов відосик. Може, кому стане в пригоді. Бачите, такий інструмент.
Стара гільза.
Стара гільза, паста і стара головка.
І стара голова.
І стара голова, каже сусід. Якщо голова варить, друзі, то можна зекономити на коштах і зробити техніку. А я зараз вам покажу так згрубшу того тракторчика, якого він зробив вже років 40 тому.
До 40.
Інакших не робили, бо інакших двигунів не було. Ну, йду покажу вам ще тракторчика. Ось такий тракторчик. Старенький, як я вже казав, років 40 більше йому. Сусід робить капіталку двигуна. Розібрав його, зняв піддона, вкладиші, каже, добрі. Міняв поршневу. Що в загальному сказати? Ну, переважно в нас колись і робили такі тракторці, тому що інакших двигунів не було. Брали від двигуни так як Т-25, Д-20, Д-120 вже потім пішли. Коробка газоновська, міст газоновський, навіска саморобна. Тут тяги то від Т-150 від гідронавіски, гідроциліндр. Багато таких тракторчиків є. Він, вигляд в нього не дуже такий, але роботу свою виконує: копачка, плужок, культиватор.
Прицеп і воно
Прицеп і пішло. Гідророзподільник Р-80, пускач
ПД-8.
ПД-8. Ну і передок.
Т-40.
То є вкорочений Т-40. Колія, я не знаю, яка там ширина.
110.
110, каже сусід. Отак виглядає. А сьогодні падає дощ. Тому ми десь так за півтора року зі сусідом зустрілися ще від того часу, як я знімав відосик про саморобного мотоблока. Живемо недалеко, метрів 100 один від одного, але зустрічаємось дуже рідко. Вічно якось нема часу, хоч ми вже і пенсіонери. Ну що, друзі, показав я вам так. А сусід має роботу, бо я можу ще довго говорити. А він хоче вже скласти тракторчика, бо треба буде сіяти пшеницю. Ну все, друзі, бувайте, пишіть відгуки. Може, в кого будуть якісь запитання. Будемо спілкуватися. Ну все, мирного неба вам над головою. Всіх вам благ.